В тебе точно з ним щось є? Кажи мені прямо зараз!
Хочеш правду?
Так хочу!
Цей тип, про якого ти постійно торочиш, потрібен мені лише заради грошей. Так, він вирішує для мене одну справу, все.
Яка справа? Які гроші? Тобі потрібні гроші? Кажи, я тобі дам їх. Скільки?
Ти серйозно? Ти і гроші? Стільки, скільки мені потрібно, у тебе немає. Так все, мені все це набридло. Я буду робити те, що вважаю за потрібне. І нас із тобою, щоб ти вже остаточно затямив, нічого не пов'язує.
Тобто, все, що ти казала про кохання,
Яке кохання? Звідки воно могло взятись? Ти допоміг мені вийти з лікарні, я розплатилась з тобою ліжком. Все, які можуть бути претензії?
ти мною маніпулювала. Я ризикнув заради тебе кар'єрою. А тепер ти мене викидаєш як непотріб.
Руки! Так. Ти багато чого для мене зробив. Але ти що думав, що я буду твоєю рабою? Цього не буде.